Ви на каналі Толік Тракторист. Зараз я йду по полі, там, де в нас врожайність була 20 центнерів з гектара соняшників. Ось такий вигляд поля. Кліщі є осету. Було забур'янене поле, але 20 центнерів дало. Зараз ми проводимо оприскування гербіцидом, спалимо всю цю рослинність, даємо 2 літри на гектар. Аналог раундапу, тільки воно трошки дешевше, щоб потім можна було приорати вже чисту землю. Раніше ми так не робили, не пробували вносити. Ось такі є кліщі осету. Раніше ми не вносили ці раундапи, а цього року, щоб знизити вже на слідуючий рік, щоб менше вже було насіння цього буряну в землі, ми вирішили покропити, щоб на слідуючий рік більш частіше заходило в зиму поле. Такий вигляд поля. Дякую, що дивитесь відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.
When you were before, I couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a